Пенсія та доплати. Які, як отримати ще більше у дві тисячі двадцять п'ятому році? У цьому відео розглянемо усі актуальні доплати пенсіонерам, на які вони мають право у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дуже часто пенсіонери навіть не знають про ці виплати, а деякі з них потрібно буквально вибивати через звернення до пенсійного фонду. І так, перша доплата за проживання в зоні радіаційного забруднення. Українці, які станом на двадцять шосте квітня вісімдесят шостого року та до першого січня дев'яносто третього року постійно проживали в зоні відселення і мають відповідне чорнобильське посвідчення, можуть отримати дві тисячі триста шістдесят одну гривню щомісячної доплати. Це один прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Друга надбавка, добавка – це вікові надбавки. Від сімдесяти до сімдесяти п'яти років надбавка до пенсії триста гривень, від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років чотириста п'ятдесят шість гривень і від вісімдесяти років і старше п'ятсот сімдесят гривень надбавка до пенсії. Доплата призначається автоматично, але суми не додаються. Тобто лише різниця. Наприклад, з сімдесяти до сімдесяти п'яти років ви отримуєте триста гривень. Це не означає, що коли вам стане сімдесят шість років, вам додадуть ще чотириста п'ятдесят шість гривень. Ні, вам додадуть сто п'ятдесят шість гривень і починаючи з сімдесяти п'яти років ви будете отримувати чотириста п'ятдесят шість гривень. Йдемо далі. Третя доплата – це доплата самотнім пенсіонерам віком від вісімдесяти років. За умови проживання на самоті та потреби у догляді, які підтверджені довідкою від лікаря, щомісячна, щомісяця оплачується дев'ятсот сорок чотири надбавки до пенсії гривень. Раніше була можливість отримати компенсацію за рік, але її скасували. І так, четверта надбавка за дітей. Пенсіонери, які виховують неповнолітніх дітей, можуть отримати сто п'ятдесят гривень за кожну дитину. Потрібно звернутися до пенсійного фонду з відповідними документами. П'ята надбавка – це надбавка почесним донорам. Пенсіонери зі статусом почесного донора можуть отримувати двісті дев'яносто дві гривні щомісячно. Це десять відсотків від прожиткового мінімуму. Призначається за зверненням до пенсійного фонду з відповідними документами. Шоста – це надбавка за гірські. Гірські надбавки. Передбачено двадцять відсотків до пенсії для жителів гірських районів. У дві тисячі двадцять п'ятому році нові заявки не приймаються. Чекають рішення Кабміну. Тим, кому надбавку призначили раніше, виплати продовжуються. Сьома надбавка за наднормовий стаж. один відсоток від суми пенсії, але не більше двадцяти трьох гривень шістдесяти одної копійки за кожен рік понаднормового стажу. При низькій пенсії надбавка може бути ще меншою, наприклад, вісімнадцять гривень.
І так, ці доплати суттєво впливають на загальний дохід пенсіонера. Частина з них призначається автоматично, але більшість потребує звернень до пенсійного фонду. Раджу перевірити свою, своє право на кожну з них і за потреби звертатися офіційно. Підписуйтесь на канал Банківський клуб, щоб не пропустити важливу інформацію. Задавайте питання в коментарях, ми будемо намагатися якомога швидше відповідати.